Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео, яке я анонсував ще в понеділок, ну дуже важливо, дуже важливо, в якому сенсі? Це виключення з військового обліку, саме не зняття, а виключення з військового обліку на підставі тих документів, які у вас були до цього, де ви були зазначені, що ви виключені з військового обліку без подальшого поновлення на військовому обліку у зв'язку, наприклад, зі станом здоров'я. Може бути і з кримінальної відповідальності, будь-які інші підстави, які на той момент, коли вас виключали з військового обліку, саме існували. Саме звертаю увагу не зняття, а виключення з військового обліку. І в подальшому виникає ситуація, коли вас знову поновлюють на військовому обліку. Ви відкриваєте свій резерв, там були виключені, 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 а потім бах, і ви військово зобов'язаний. І ще бах, у вас штраф, і бах, у вас ще там потребує оновлення даних, потребує проходження В Л К, штраф і так далі, і так далі, і так далі. Що робити в цьому випадку для того, щоб максимально ефективно, швидко спробувати розібратися в цій ситуації, я вам розповім зараз на власних прикладах нашої компанії і нашого досвіду, який за цей час вже у нас з'явився. Поки ви дивитесь це відео, я би просив вас підписатись на цей канал, тому що саме ваші підписки допомагають алгоритмам YouTube, TikTok більш детально зрозуміти, що це відео цікаво людям, цікаво глядачам і краще його поширюють. Ну і, звичайно, буду вдячний, якщо ви розмістите це відео в своїх соціальних мережах, поставите вподобайки, прокоментуєте, щоб відео побачило як можна більше людей, щоб вони зрозуміли, як захистити свої права. І так, повертаємося до теми відео, яким чином відновити запис щодо виключення вас з військового обліку, щодо того, що ви не військовозобов'язаний. Виявилось це, якщо відверто, не так уже складно. Просто треба боротись і робити, битись за свої права. Що ми зробили? У нас таких випадків вже на сьогоднішній день є три. Особи були виключені з військового обліку на підставі чотириста другого наказу за станом здоров'я. Причому це абсолютно різні Т Ц К. Абсолютно в різних регіонах країни. Не хочу називати, щоб нікого там не злякати, щоб вони і далі продовжували. Дякую цим Т Ц К відверто, дякую, що вони дотримуються закону, які вчиняють саме за законом. Одна особа проходила огляд в шістнадцятому році, інша в вісімнадцятому, інша в двадцять другому. От три випадки є. За цими трьома випадками цих осіб без будь-яких там хабарів було визнано на підставі медичних документів такими, що не підлягають військовому обліку, виключені з військового обліку, не підлягають військовій службі, є не військовозобов'язаними. Отримані відповідні штампи, документи на руках, діагнози і так далі, і так далі, і так далі. І тут виявляється, от як звертаються до нас особи, що у них з'явився штраф, чи що вони побачили, що вони військовозобов'язані, що вони з'явились в розшуку, що з'явилось там повідомлення, що їм необхідно пройти В Л К. Що робити в такому випадку? Що ми зробили? Ми підготували відповідні заяви з проханням внести дані в цей єдиний державний реєстр, додали всі документи, які у нас є, І якщо відверто, самі були шоковані. От останнє рішення, яке ми отримали, те, що я говорив в понеділок ще, у нас ми направили заяву другого вересня, в понеділок це було п'ятнадцяте вересня, тобто менше ніж за два тижні, ми отримали відповідь, що особу виключили, внесли дані про виключення її з військового обліку. Вона перевірила безпосередньо в понеділок і виявилось так, вона виключена з військового обліку. І прибрали всі розшуки, прибрали всі штрафи, які можливі там були, чи порушення правил військового обліку. Те саме у нас було і на минулому тижні з особами, які були виключені з військового обліку в шістнадцятому і вісімнадцятому роках. Тому раджу, якщо у вас є саме така ситуація, саме ви були раніше виключені з військового обліку, немає значення з якої причини, у вас є документи, підготувати відповідну вимогу. Якщо потрібно, звертайтесь до нас, ми підготуємо цю вимогу. Може, на адвокатів, знаєте, більш там зреагують якимось чином. Можете самостійно підготувати цю вимогу щодо виключення вас, внесення відповідних даних про виключення з вас військового обліку. І це працює. І це не коштує там якихось всіх грошей світу. І фактично досить швидко, от як я говорив, менше ніж за два тижні, от я сам шокований, <laughs> реально шокований, що без судових цих всіх історій, без позовів все вдалося отак швидко вирішити. Поки на цьому все. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на YouTube, TikTok, підписуйтесь обов'язково на мій телеграм-канал. І не забувайте найголовніше – допомагати зе ес у, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас не буде. Да, якщо у вас є бажання, можете придбавати мерч з логотипами нашої компанії. Буду за вам це ж дуже вдячний. Посилання на сайт з мерчем ви можете знайти під відео. Придбавайте, він і корисний, і ви допоможете нам розвиватись далі. Тому підписуйтесь, допомагайте один одному, допомагайте зе ес у. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава зе ес у. До зустрічі!